Прийшов час пересаджувати морозники. Я зняла тут всю кору, почти всю. Гляньте. І там теж. Уже два таких от винесла з корою. Кошики, чи як вони називаються. Е, гортензія буде, оця моя самарська лілідія. Що я хочу сказати, якщо я купую гортензію в питомнику, вони гарно цвітуть, там такі грубі гілляки. А це дивіться. Дуже жалію, що купила, признаюся. От, тепер гляньте, які в мене морозники, які кущаки. Викопала яму. Оцю буду звідси прибирати. Тут в мене будь алісуми, воно вже старе, таке, бачите. От, я буду її прибирати. Е, і це. Оце буду садити тут. Тут буду садити морозники і гортензію. Гортензію подивлюся в питомнику, ні, то цю викину. Отаке, всім гарного дня.